На ринзі Черкаси-Арени стартував чемпіонат області з боксу. Участь у ньому взяли юнаки та дівчата. На відкритті спортивного заходу побували й наші кореспонденти.
На чемпіонат з боксу з'їхалися понад 200 учасників. Це 18 команд з усіх куточків області. Вони боротимуться за право представляти регіон на чемпіонаті України.
Молодь буде відбиратися на всеукраїнський турнір відбірковий на чемпіонат світу, який пройде в Житомирі в липні місяці. А наші молодші юнаки та дівчата візьмуть участь у чемпіонаті України з боксу в кінці травня. Це будуть відбіркові на чемпіонат Європи.
Дмитро Козин займається боксом понад 3 роки у Корсунь-Шевченківській спортивній школі та представляє команду «Торпеда». У його доробку перший розряд.
Зараз проходять обласні змагання, будемо займати якісь місця і двигатись далі на Україну. І там, як повезе, вже на Європу хотілося б поїхати.
Зі слів В'ячеслава Мороза, у цьому виді спорту він 5 років. Йому подобається ним займатися, адже це йому до душі. На відкритті чемпіонату у першому поєдинку він здобув перше місце. А у майбутньому прагне стати призером України.
Тяжко, але в голові є тільки, що потрібно перемогти, і через всі трудності проходиш.
Представник боксерського клубу з Умані «Арес» Максим Ніжинський почав займатися боксом 6 років тому. Каже, це покликання життя.
Почав я займатися для себе, було цікаво все спробувати. Ну і вже після кількох років занять боксом я вже зрозумів, що це покликання мого життя.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».